А чого ж понадобилась грошова реформа? Як це так взялося? дев'яносто перший рік, рік, коли Верховна Рада майже чотирнадцятьма голосами призначила мене першим головою Національного банку. Це було шосте червня. Але я <clears throat> в кабінет не міг зайти Національного банку, тому що три місяці Москва не віддавала наказ про звільнення попереднього голови банку державного і призначення мене. Тому навіть в моїх документах пишуть, що я з серпня <laughs> призначений. Я вже працював більше трьох місяців. І я хочу вам сказати, <clears throat> що умови, які передували реформі, вони практично і і створили ці умови. Той стан економіки, який ми мали до реформи, він дійсно потребував реформування і грошової системи. Я не буду говорити, в які пропорції можна було зробити, більше, менше. Віктор Андрійович про це сказав. Але я хотів би звернути увагу на ту обставину, яка привела до цього. І нехай мені пробачають ті депутати, які тоді були, тому що вони законодавці. І вони повинні нести відповідальність за все, в тому числі і за цю реформу, наскільки вона вдалася. Питання в тому, що перший рік дев'яносто першого року, а я як об'явився головою Національного банку, що в надрах Радянського Союзу, і коли в Москві йшла нарада у Геращенка, голови Державного банку, вони слухали мою промову, і коли прийшли після перерви, говорю, ну будемо продовжувати. А Геращенко говорить, а що тут продовжувати? Матвієнко вже розвалив Радянський Союз. Тому що вони зрозуміли, що Україна вже заявила про себе, що вона у складі Радянського Союзу не буде. Я, звичайно, дивуюся, <clears throat> якби тоді був, скажімо, такий лідер, як Путін, то сьогоднішньої зустрічі не було б, це точно. Але тоді була ситуація, так сказати, така, коли ті верхи радянські, які були, вони не в змозі були управляти, а всі низи республіки не могли більше терпіти того зла, яке було в Радянському Союзі. І сталінізм, і ленінізм, і більшовізм, чого угодно.
Тому у нас тоді виникало питання <clears throat> єдино першої санкції – це Росія переставала друкувати нам бумажні гроші. У нас тоді все було, і зароблені гроші, і виробництво, і так далі, не було тільки бумажок. І тоді в якості перехідної валюти, ви знаєте, були запроваджені купони багаторазового використання, і вже десятого квітня дев'яносто другого року чітко у срок, визначений Верховною Радою, вони були введені. Це була така от проблема, яку ми тоді дуже швидко вирішили. Це було дуже-дуже непросто. Дуже непросто. Ви знаєте, як у державі клянчать гроші, як треба переконати тих чи інших депутатів, але це було зроблено. Далі, здавалося б, маючи таку економіку, яка в нас була, ми повинні були йти шляхом розвинутої держави. Але цього не трапилось. Перше питання. Може, я здалека вам говорю, але переконайте, що це правильно. Перше питання. <clears throat> Треба було перейти, здійснити роздержавлення власності. Але як воно здійснювалося? Здійснила наша Верховна Рада роздержавлення таке, яке було намальовано в Кремлі. Тобто, бумажки роздать, роздать бумажки кожному громадянину. Але на відміну від Леніна, він теж обіцяв всім. Але розписку не дав. Українська влада дала розписку. Дала розписку через е, папірців, які випустили. Тобто розписка, все, народу була розписка на власність. Але зрозумієте, що таке копійки тому чи іншому громадянину. Дільці тіньової економіки вже тоді була, зароджувалась, вони скупили, і ми практично отримали нуль. Я тоді виступав на засіданні Верховної Ради, пропонував роздержавне зробити за рахунок кредитів. У нас були величезні кредитні ресурси в той час. Можна було давати кредити, хай беруть кредит на певний срок, хай невеликий, але хай купляють заводи, а потім гроші підуть вже в державу. Але вийшло так по-більшовицьки, по-ленінськи. Все забрали і показали шиш. І всі ми стали голі, босі, голодні. А цей новоявлений підприємець прийшов і перше, що він зрозумів, що то застолбили зарплату, і більше копійки він не давав. Тому у нас низька заробітна плата. Але що він зробив, цей підприємець, коли відмінили контроль за цінами, А контроль за цінами не треба було вести. Треба було вести контроль за ціноутворенням, тобто контроль за нормою прибутку. Але цього не було зроблено. Жодного нормативного документу з цього приводу немає. І тоді будь-який підприємець став мати двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто, двісті, триста процентів норми рентабельності, прибутковості. А це та основа, на якій з'явилася гіперінфляція, потім ми з нею боролися. І до цих пір боремося, знову інфляція у нас є, слава Богу, поки гіпер немає. Тому е, ці дії, я не знаю, або вони скопіровані у росіян, або тоді рівень економістів, які це творили, був настільки низький, що цього придумати не можна. Паралельно, раніше ще нас зароджувалися товарні відносини в Китаї. Я був тоді в Китаї, що був Радянський Союз. Я зустрічався з міністром фінансів Китаю. Мене повели на ринок. І там китаєць, Ваня, воно, розказує мені, китаєць показує. Я так одет був по-українськи, те було холодно. А він розказує, я говорю, думаю, що я китаєць. Я ж не китаєць, що він детально розказує. <laughs> Я ж не похож на китайця. А він каже, оце бачите, оце ціна. А там червоним двадцять відсотків записано норма прибутку. Каже, якщо я прибуток цей зроблю двадцять один відсоток, мою фірму закроють назавжди. А у нас ніхто нікого не закривав. І тут я згадаю Маркса, у мене по Марксу двояко. То в ідеології він нахомутав, як і Ленін, тому що два друга бороздав його. Але що стосується економіки, він писав так: якщо капіталіст бачить доход сто тисяч, маніпуляції всякі будуть, двісті тисяч, але коли триста тисяч доларів, немає такого зла, на яке не пішов би капіталіст. Наші новостворені ці так звані капіталісти, це були мародьори, і вони схопили. Потім у нас ще потім появилися інші біди, про які я, можливо, говорити не буду. Але я просто це сказав тільки для того, що сама по собі реформа, вона як наслідок того, що нам створили для банків і для держави оцю проблему. Так що в цілому, то, що зробив Віктор Андрійович, робив цю компанія, воно не було необхідно. І сьогодні можна констатувати, що все-таки великий час функціонування нових грошей він себе виправдав. Якби сьогодні ще були розумні е, закони, які підтримувати будуть підприємця, робочу силу, ми б мали гарну державу. Тому сьогодні важливе політичне питання – це не в банках. Це не в банках. Є, звичайно, проблема і до Національного банку. Національного банку. Як так трапилося, що Національний банк став поставщиком доходів державного бюджету, платником? <laughs> Говорить, от де що налоговик, де щоб тридцять вісім мільярдів нам віддасть Національний банк, то ми то-то-то. А чого він повинен давати? Да не повинен, він повинен давати за один, два, три максимум відсотки кредитів в економіку. Це внутрішній наш інвестор, саме надійний. Отсюда, звідси буде прибуток підприємців, звідси буде розвиток економіки і звідси основа для зміцнення української гривні.